Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде щось дуже цікаве. Отримала ось таку посилочку. Зараз покажу, розкажу, що там. Там дуже багато всього, буду показувати вам по черзі. Ось, будь ласка, набір для створення браслету. Тепер у Чарівної країни можна купляти окремо. Просто браслет і задня частинка. Якщо ви купляєте набором, то в набор входить бісер, листівочка, ниточки, то при купівлі набору ви заготовки самої, ви можете самі собі придумати, що ви бажаєте вишити. І ось так вона виглядає. Є три формати. 4 на 22, вона трошки більша. Також я купила ось такий кулон. Бачите? Все необхідне є. Є шнурочок, є кільце для кріплення, і виходить таке самому можна робити. Також є такі дитячі браслетики. Я вишивала того року дуже багато браслетів, і вони на дитячу ручку трошки завеликі. Я взяла два таких собі, ось такий кулончик я взяла. Також я брала набором, і в набор, ще раз наголошую, входить схема, кольорова, бісер, все необхідне, шнурочок, вам лишається тільки сісти і вишити. А тут ви маєте все необхідне для того, щоб самому створити з таким орнаментом, як ви бажаєте. Так, таких я взяла 5 штучок. Чим я набрала дуже багато їх. Вони мені подобаються надзвичайно. І от браслетик звичайний 3 на 22. Такі. Того року я їх вишила надзвичайно багато. Дуже-дуже багато. От у мене по фурнітурі я взяла ниточку. Причому хочу наголосити, я вже оформила замовлення, і тут я згадала, що я не взяла ниточку. І я швиденько дозамовила, і мені видали, без питань записали вже в накладну бісер. Ось це такі, а це набір, бачите, от тепер є новий формат браслету, він ширший, він 4 на 22 йде. Його можна замовити в різних кольорах. Я взяла чорний, мені чорний найбільше подобається. І до нього була задня частина. І до нього схема, бісер, нитка чорна, така на бабінки, голочки, все. Це коли ви берете набір. А коли ви берете просто заготовочку, ви не, ну, отримаєте просто Ні, щось там ще є. Давайте подивимось разом. Відкриємо. Що тут є? Паспорт. І тут. Ага, можна намалювати. Дуже цікаво. Подивіться, як класно. Надзвичайно оригінальна ідея. Можна самому собі створити орнамент і не шукати де і на чому. А ось тут. Класно. Де центр, де симетрія, все продумано. Чудова ідея. Він підходить для бісера, є заготовочки для хрестика. Я вишила ось такий з квітами. І настільки мені сподобалось це поєднання, що я вирішила своїй сестрі замовити кулон. Я замовила Чарівна країна, це було ще до того, коли випустили просто фурнітуру. І в пару до нього вишила ось такий кулон. Мені здалося, що буде дуже гарно. Потім мені настільки сподобалось поєднання бісера, що я вишила собі ось такий браслет. Бачите різницю? Це 4, а це 3 товщина. І так мені сподобалось це. Я взагалі хочу дуже багато браслетиків повишивати. Браслетики – це прям моє. І так мені сподобався цей кулон, але я вирішила поекспериментувати і створила ось такий. Це оригінальний набір був, а це я створила зі своїх залишків. Трошки інші золоті і трошки інші білі. Тому я вирішила повикористовувати залишки бісеру, які в мене є, поекспериментувати. Дуже класна ідея з цими кулончиками. Я взяла собі таких ще кулончиків. Планую вишити досить багато браслетиків. І от вам покажу, щоб не бути голослівною. Порівняємо кулон такий і кулон такий. Це набір, а це просто заготовочка. Відкриємо просто заготовочку. Що ми бачимо? Ми бачимо просто шнурочок, колечко і все. І заднік, ну і вставка. Можна сказати, що просто нічого нема. І тут ми маємо ось таку класну штучку, що можна намалювати малюнок, перенести як для хрестика, так і для бісера. І подивитись, як воно розміщено. Висота, ширина. Це прям скарб, я вам скажу, безумовно. Це так, а ось набір. В наборі ми вже бачимо, що є схема, бісер, листівочка, ниточки, все. Тому зважайте, якщо ви бажаєте, або ви вперше пробуєте, і у вас немає запасу бісера і якоїсь схеми, яку би ви хотіли відтворити, то я раджу придбати саме набір. Якщо у вас є, або, наприклад, як в моєму варіанті, продублювати, або поекспериментувати вже існуючим, то тоді можна купити просто ось такий Наборчик, він значно дешевший, і створити самому таку красу, яка вам подобається. Мені прям от цей браслет надихнув на цей кулон, цей кулон надихнув на ось цей кулон, і цей кулон на ось цей браслет. Справжня історія. Стільки в мене нових браслетиків вийшло. Сподіваюсь, і надалі вам показувати щось нове, щось цікаве. Я дуже хочу відтворити Гаруса. У мене є дуже багато наборів з орнаментами, і взагалі мені це дуже подобається. Я люблю з усіх виробників, більше всього люблю Чарівну країну, і особливо ці такі прикладні штучки. Тут я і тут не пришила ще заднік, обов'язково пришию. Цей браслет мені вдалося неймовірно гарно сфотографувати. Подивитись у мене в інстаграмі, кому цікаво. А я попереду маю дуже багато роботи, дуже багато планів і сподіваюся, що зможу вам і надалі показувати відео, хоча, звісно, вони будуть виходити набагато рідше. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, до нових зустрічей!